Друзі, привіт! Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Tolkове партнерство» і ми завітали до підприємства «Laursen Aquaculture». Компанія в Україні, яка вирощує кларієвого африканського сома. Ємність підприємства 300 тонн на рік. Підприємство постачає свою продукцію у такі мережі, як Сільпо, Фоззі, Walmart, а також у мережу Чорноморка. І сьогодні ми поспілкуємося з управляючим підприємства паном Олексієм. Ходімо!
Де вирощують крутого, класного, смачного африканського кларієвого сома.
Реакція людей, коли вперше чують, ми вирощуємо сомів.
Та це максимально свіжа риба.
Ще й корисний.
Ми з Клопотенком співпрацюємо.
Їжте свіжу рибу.
Ми гарантуємо, що в рибі немає ніяких домішок, ніяких антибіотиків, стимуляторів.
Пане Олексію, я рада бути у вас у гостях. Дякую, що запросили. Сьогодні ми в компанії Laursen Aquaculture. І сьогодні ми поспілкуємося з паном Олексієм Лемешко, управляючим і керуючим фермою.
Дуже приємно. Раді вітати.
Скажіть, як ви починали цей бізнес, з чого він взагалі почався і скільки років ви вже працюєте?
Особисто я працюю на даному підприємстві майже від початку. Акцентую, що майже. Розпочиналось воно до мого приходу сюди. Наші інвестори, да, вони пройшлись по наших українських маркетах, магазинах. Вони побачили велику кількість замороженої риби, імпортної риби. Відповідно, зародилась така ідея, така думка, що потрібно це виправити. Були вкладені величезні зусилля. І ми прийшли до того, що ви сьогодні бачите. Ми маємо потужності зараз, вирощуємо сом, африканський кларієвий сом, ми вирощуємо 300 тонн і постачаємо в різні мережі, в різні магазини. Зокрема, це велмарти українські, це магазини Чорноморка. Ми співпрацюємо із мережею Сільпо і з величезною кількістю магазинів, ресторанів. Такі, зокрема, якщо по Рівненській області, це Пурі, це Три Слони, Броварня на Грушевського. Якщо говорити вже так об'єктивно, ми із Клопотенком співпрацюємо.
Що в планах?
Роботи.
Ви будете підкорювати далі Україну чи, може, плануєте виходити на міжнародні ринки?
Однозначно ми плануємо міжнародні ринки. Це наразі основне не тільки для нас, а взагалі для української економіки.
У вас багато конкурентів в Україні? Хто ще вирощує рибу в таких масштабах, схожі на ваші культури?
Навіть я не сказав конкуренти, в нас є швидше партнери, ми не конкуруємо наразі. Наразі в Україні дуже мало свіжої риби, максимально якісної риби, тому нам немає наразі з ким конкурувати. Ми рахуємося одна із найбільших в Україні ферм по вирощенню африканського кларієвого сома. Ми це підтвердили не одним роком своєї клопіткої праці. Ми можемо постачати рибу круглий рік, незалежно від пори року, від снігу чи тепла великого.
Вона в нас завжди є, будь-якої ваги, будь-якої величини. Лишається тільки і віку.
І віку.
Так. Ну, вік у нас, як правило, це півроку, і вона продається вже.
Що було найскладніше на старті? Технології, команда, можливо, регуляторні якісь аспекти, які були стримуючими на самому початку?
На старті було, напевно, найскладнішим підібрати максимально ефективну команду, підібрати максимально ефективних наших партнерів щодо постачання там корму, скажімо так, якісного для риби, відпрацювання дуже багатьох технологічних моментів по вирощенню. В кінці все, напевно, впирається в те, щоб підібрати максимально ефективну команду, яка може виконувати, ну, скажімо так, задачі, які поставить перед нами наша ферма.
Реакція людей, коли вперше чують, ми вирощуємо сомів. Яка вона зазвичай?
Зазвичай люди дивуються, коли чують, що в Україні можна от на такому промисловому рівні вирощувати от стільки риби. Але при дегустації нашої продукції люди, як правило, втрачають оцей скептиз і переходять вже до практичної частини співпраці з нами.
У чому ваш продукт переважає імпорт? Що варто знати українському споживачу?
Та це максимально свіжа риба, яка не є заморожена, яка свіжо охолоджена, яка з обмеженим терміном придатності. Тобто в нас в теплу пору року 10 днів, в зимову 12 діб термін придатності.
Угу.
Що варто знати нашому споживачу, та ну, те і потрібно знати, що це максимально свіжа риба, яка вирощена в аквакультурі, де контролюється все виробництво від личинки до кілограмової риби, яка потрапляє на стіл споживача. У нас контролюється виробництво максимально. Відповідно, ми гарантуємо, що в рибі немає ніяких домішок, ніяких антибіотиків, стимуляторів.
Як виглядає майбутнє аквакультури в Україні, на ваш погляд?
Майбутнє аквакультури в Україні все за інноваціями, за вірним інвестуванням в цю галузь. І за все так само впирається все в підтримку держави. Як показують останні наші роки взагалі діяльності в цій галузі, є величезний ресурс в Україні розвивати дану галузь. І як бачимо з подій останнього часу, там останніх місяців, наша економіка може розраховувати лише на себе.
Якби ваша компанія могла сказати лише одне речення всій Україні, що б це було?
Смакуйте українське, підтримуємо вітчизняного виробника.
Чим пишаєтеся найбільше у своїй команді? І що хочете, аби запам'ятали після перегляду цього інтерв'ю?
Наша команда – це абсолютна віддача синергії. І от темні часи, як правило, кажуть, показують самих світлих людей. На початку війни з нашою командою, з цією синергією позитивною, да, ми від рішення про закриття ферми, ми прийшли до рішення про розвиток ферми і нашої галузі, як в регіоні, так в цілому в Україні. Що ми хочемо, щоб про нас запам'ятали після перегляду даного відео, що на Рівненщині в селі Забороль є ферма, яка називається Laursen Aquaculture, де вирощують крутого, класного, смачного африканського кларієвого сома, який просто чудово смакує, як і на сковорідці, так і на вогні.
Ще й корисний.
І ще й корисний.
Наскільки важлива електрика, енергетика в роботі вашої компанії?
Це ключова складова роботи нашої компанії. Як ви бачите, все в нас в закритих умовах. І принцип роботи нашої ферми – це кругова циркуляція води.
яку забезпечує обладнання, яке потребує електроенергії.
За якими критеріями ви обрали групу компанії «Tolk» як енергопостачальник?
Це надійність, безперебійність, співпраця в будь-яких обставинах і умовах. Партнерство для нас – це чисті, прозорі стосунки без будь-яких дрібних шрифтів і прихованих умов.
Доброго дня, Олексію. Дуже приємно з вами сьогодні поспілкуватися.
Доброго дня.
Для вашої компанії електроенергія – це як кисень для риби.
Беззаперечно, це кисень для риби. Електроенергія – це наше, не буду говорити все, але основна складова нашої роботи. Без неї не зможе працювати ні якісь певні циркуляційні насоси, вентиляція, контроль якості води не зможе здійснюватись. Тобто так, це наше все.
Тобто кисень як для риби, так і для води, в якій живе риба.
Так.
Ви з нами доволі давно. Нагадайте, скільки років?
Це, напевно, вже 3-4 роки.
Угу. Угу. Початок війни ви з нами почали працювати.
Так.
Скажіть, будь ласка, для вашого підприємства енергія, електроенергія на сьогодні – це виклик чи це стабільність, і ви знаєте, що ви маєте електроенергію завжди?
Міру нашої співпраці з Tolk ми розуміємо, що ми співпрацюємо з абсолютно надійним нашим партнером
Скільки на сьогоднішній день ваше підприємство споживає електроенергії?
в районі 25 тисяч кіловат.
То це 25 МВт в місяць, фактично це кожен місяць, чи є якісь періоди, коли ви менше споживаєте, коли більше?
Так. От на початку війни, коли були в нас роздуми про закриття, і ми своєю командою там робили все для того, щоб подумати про розвиток. Так, ми трошки закривали один цех, законсервовували, відповідно, трошки було менше споживання, але 25 – це в районі.
Tolk на сьогоднішній день запроваджує дуже цікаву ініціативу – це продаж електроенергії з гарантіями походження. Гарантії походження зеленої електроенергії, тобто це та електроенергія, яка виготовлена з зелених джерел. Це вітер, це сонечко. Для вас цікаво?
Так, це однозначно для нас цікаво. Ми, принаймні, в себе на фермі почали запроваджувати якісь даже певні такі моменти, типу енергозберігаючі насоси, автоматизація обладнання, що дозволяє трошки економити електроенергію.
На сьогодні ще є така пропозиція для вас, як для компанії, яка слідкує за зеленими тенденціями. Це торгова марка. Ця торгова марка буде гарантувати, що ваша продукція виготовлена з використанням 100% зеленої електроенергії. Наскільки цікаво для вас це і як ви вважаєте, для вашого споживача це було б теж цікаво?
Ну, якщо так подумати про перспективу, то це круто б звучало б. Насправді, наша максимально якісна, здорова риба, максимально смачна, виготовлена на зеленій енергетиці, так, ну, можна так сказати в двох словах.
Енергія, да.
Класне поєднання.
У вас доволі специфічне виробництво. Чи розглядали ви якісь варіанти енергоефективності на виробництві, впровадження, може, сонячних панелей, чи, може, установок зберігання електроенергії? Наскільки для вас це цікаво і чи ви вважаєте це якимось пріоритетом в співпраці з енергопостачальником?
Ми почали запроваджувати в себе якісь енергозберігаючі моменти нашого обладнання, якась певна автоматизація, яка дозволяє економити електроенергію. Розуміємо, нам загалом всій Україні потрібно економити в складні часи. Принаймні ми на цьому шляху.
Пане Олексію, а в нас рубрика «Бліц», і перше питання таке. Якби сом міг говорити, що би він сказав?
Напевно, пливіть проти течії, там менше конкурентів.
Який найнеочікуваніший спосіб приготування сома ви знаєте?
Сом на грилі в беконі. Звучить дуже так замисловато і дивно, але це насправді дуже легко, дуже смачно, дуже круто.
Серйозно?
Так.
Він тоді соковитий?
Так.
Яку пісню ви б обрали як гімн для вашої компанії?
Напевно, Believer. Так?
Imagine Dragons.
Так.
Який секрет робить вашого сома особливим?
Чиста вода, якісний крутий корм і абсолютно відповідальне, класне відношення до своєї роботи нашого колективу.
Якби ви могли провести цілий день у ролі сома, що би ви зробили найпершим?
Поїв би, напевно.
Що заряджає вас на нові експерименти в аквакультурі?
Захоплені очі наших клієнтів, які купують нашу продукцію. Коли вони вперше, чи вдруге, чи втретє вони куштують нашу продукцію, скептик зникає, виникає тільки задоволення від нашої продукції. Це найбільша мотивація для нас.